Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти води. Прекрасна пісня. І я, безумовно, перезвонив Ігорю Дмитровичу, кажу: Ігор Дмитрович, дозвольте мені заспівати от на вечері пам'яті Гуляєва вашу цю пісню. Каже: Павлуша, він мене називав не Паша і не Павле, Павлуша. Мені було дуже приємно. Я страшенно хвилювався таку пісню на центральному всесоюзному радіо співати, але ця пісня, мені здається, одна із найкращих ліричних його пісень, яка живе вже, я не знаю, мабуть, років п'ятдесят і буде жити, буде жити довго. Я впевнений, що найближчим часом з'являться дуже багато пісень, які будуть перероблювати молоді виконавці. І, і хотілося б, щоб Міністерство культури все-таки, знаєте, доклало до цього і <laughs> руку, і серце, і, і гроші, щоб зробити величезний концерт в Палаці культури України, вшанувати Ігоря Поклада. І поки буде жити, а жити буде вічно Україна, будуть жити пісні Ігоря Поклада. Вони справжні, це сіль землі нашої, це дух, це, це, це любов.